Любі друзі, привіт! Я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні в мене відео про бізнес, про успіх. Ця рубрика дуже цікава, я знаю вам. І сьогодні в мене керівник мережі салонів Backstage. До речі, сьогодні зачіска, мейкап в мене від Backstage. Дякую дуже, мені дуже сподобалось. Я вважаю, що ви задаєте темп в Україні в сфері б'юті. Дивіться це відео до кінця, тому що для вас буде дуже приємна інформація, яку вперше ви почуєте на моєму YouTube-каналі, тому що буде щось дуже-дуже цікаве. І так, давайте знайомитися. Розкажи, будь ласка, про себе.
Доброго дня. По-перше, дякую за такі гарні слова. Треба сказати твоїм глядачам, що ми потрапили під дощ і трохи наші укладки збилися, але все ж таки навіть під дощем вони все ще залишаються гарними для кадру.
Угу.
Якщо дуже коротко, то дійсно в мене зараз я власниця мережі в Києві, це 14 салонів краси, і 2 салони ми відкрили у Лондоні. От тільки-тільки но відкрили, тому це таке перше інтерв'ю після відкриття. Але насправді в нас є ще один бізнес, і він трохи загадковий, бо про нього ще ніхто не знає.
Клас.
Ми тільки випустили його неділю назад. І це бізнес онлайн академії освіти саме для усіх майстрів з б'юті-сфери. Тобто це стилісти, візажисти, майстри манікюру, а також там є блок бізнес-освіти, як тобі відкрити салон з нуля. І це не 3 кроки до успіху, це покроковий план, дійсно, який розбитий на дуже багато годин корисної інформації, і ми його запускаємо поблочно.
Як з'явилась така ідея створити перший салон бекстейджа і дійти до 14 салонів в Україні? Це дуже крутий результат.
Дякую, але, ти знаєш, ідея з'явилася дуже просто, вона з'явилася випадково. Як все буває в цьому житті, мені здається, найбільші події, вони трапляються випадково. І ніколи не було ідеєю створити власний бренд, насправді. І це важливо. Ми пішли, тому що була не тільки я, в мене був партнер тоді, і ми пішли в історію відкриття франшизного салону.
Угу.
Тобто ми купили франшизу, на той момент це була перша така міжнародна франшиза велика, яка зайшла на український ринок. І мій партнер, він був з мережевого бізнесу, і одразу ж в нас була ціль відкривати багато салонів краси. Тобто така історія, вона закладалася на початку і, напевно, вона стимулювала надалі, навіть з нашим, моїм особистим брендом, йти далі. Але це був франчайзинговий салон, ми його відкрили. Ми відкрили 3 салони під іншим зовсім брендом і зрозуміли, що ця модель не працює.
І дуже величезне розчарування в мене було у франчайзинговій історії, і насправді воно залишається навіть досі зі мною. Це та відповідь, яку я одразу кажу, коли мені кажуть, чому ви так довго не виходили у франчайзинг, чому ви не зробили це як будь-який інший бізнес, я не знаю, там перший рік кайфовий, ми такі, все, ми все знаємо, ми виходимо в франчайзинг. Ні, тому що я дуже розуміла, що франчайзинг – це не історія бренду і вивіски, це усе те, що насправді ви не бачите. А вивіска – це дуже маленька частина, яка має бути у франчайзингу. Тому ми підписали цей контракт, ми зрозуміли, що модель не працює, модель не була гнучкою, вона не адаптувалася під українські реалії, під український ринок. І я вирішила зробити такий карт-бланш на останні гроші, от реально останні гроші, які були. Я вирішила відкрити свій власний салон. Перший був на Великій Васильківській під назвою Backstage. Ми довго-довго відкочували цю модель. Ми її тестували, ми розуміли, які помилки ми зробили там, і намагалися якраз таки з помилок виходити, а навіть не з бажань, які в нас були. І 4 роки нам знадобилося для того, щоб цей салон став, ми відбили ці інвестиції за 4 роки. Це найдовший час відбиття інвестицій в мене в мережі. І коли ми зрозуміли, що от клас, модель працює, ми перебрендували усі 3 салони і далі пішли у відкриття вже салонів під брендом Backstage з цією ідентикою, з цією філософією, цінностями і таке інше.
І тут я бачу, що помилки, вони потрібні бути. Тому завжди мені здається, що той підприємець виживає, хто готовий до помилок. Тому що помилки – це кроки на шляху до успіху.
Мені здається, навіть не тільки підприємець, мені здається, будь-яка успішна людина, вона стає успішною не тоді, коли вона розуміє, що вона щось може зробити гарно, а тоді, коли вона усвідомлює, що вона може пройти крізь 100 тисяч помилок. От якщо вона зможе пройти крізь свої помилки, точно вона буде успішна.
Клас. Слухай, в тебе був досвід франчайзингу і досвід бізнесу у партнерстві.
Так.
На твій погляд зараз, от що б ти порадила моїм слухачам, бізнес в партнерстві або бізнес самій?
Це цікаве питання, дякую тобі за нього. Дивись, я б порадила бізнес у партнерстві. Але чи знаю я, як насправді працювати в партнерстві? Не дуже, тому що я завжди була керуючим партнером. Тобто я ніколи ні з ким не обговорювала рішення, яке я роблю. І мені притаманна якась історія внутрішньої свободи і свободи в прийнятті рішень, і мене дуже турбує, коли хтось на це впливає. З одного боку.
Але з іншого боку, якщо б мене зараз запитали: "Каріна, чи ти хочеш класного, сильного партнера?", обома руками за. Просто от історія, кого ти обираєш на початку. Бо на початку загалом, зазвичай, ти обираєш людину, в якій є така ж сума для інвестицій, як і у тебе. От так ти обираєш собі партнера. І це найгірше, що ти можеш зробити, тому що ні, партнера треба обирати по цінностям, по тому, в чому ви доповнюєте один одного, а не по кількості бабла, яке ви просто в одну кубишку засунете. Тому я точно за партнерство, але я за смарт-партнерство, тобто і за смарт-інвестиції. Тобто не тільки гроші, що партнер може принести тобі ще.
Я з тобою повністю згодна, тому що я теж за партнерство, але я на зараз гадаю, що партнерство не повинно бути 50 на 50. Це мій висновок з досвіду, тому що у когось потрібен бути більш голос. Часто людям дуже складно домовитись, коли виникає складна ситуація. От, наприклад, складна ситуація – війна в Україні. Скажи, як мережа не тільки залишилась, а ще й продовжувала розвиватись. Що вам допомагало у цю мить?
Слухай, насправді це сталося лише, і от взагалі лише завдяки команді. Неочікувано, і це було цікаво, неочікувано з'явилися люди, які у найкритичніший момент змогли взяти на себе відповідальність. І цією людиною не була я. Бо я була налякана. Так, я робила ті кроки, які мала зробити стосовно там виплати заробітної плати, стосовно розуміння, що мої всі у безпеці, там якісь намагання робити волонтерку то, як ми її могли робити. Але якщо мене спитати тоді, чи думала я про бізнес, чи думала я хоч щось, що може його повернути, ні. У мене був тотальний фаталізм. Я думала, що я ніколи не повернуся більше до своїх салонів, я ніколи не побачу їх, я ніколи не можу до них зайти. Але в мене сталося так, що двоє людей з команди, вони взяли на себе всі бразди правління і такі: так, ну це все прекрасно, але ми відкриваємося. І це прийшов місяць після війни. Я така, в сенсі відкриваємося, всі закриті, навіть жоден, ніхто взагалі не працює. Вони такі: ні, пофіг, ми зібрали команду. От тут сталася історія ще й тому, що якщо б ми були одним салоном або навіть два салони, це було б неможливо. І це неможливо було для маленьких салонів. Але в нас була величезна мережа з великою кількістю людей, і з усієї мережі після першого місяця війни ми просто змогли знайти людей, які залишилися, які готові були виходити на роботу. І ми перший салон сформували з усієї мережі, яка в нас була. І поступово ми почали відкривати салон за салоном. Знову ж таки, хтось почав повертатися, хтось такий: ага, ви працюєте, все нормально.
І інші почали підтягуватися. Тобто отут склалася історія плюсів мережі, яка є у такі надскрутні часи.
А ти кажеш, що команда допомогла тобі у такий тяжкий момент. Я вважаю, що те, що ти знайшла таку команду, ну, це тільки твоя заслуга, тому що люди притягуються як магніти до тебе, йдуть до тебе. Тому в мене таке питання, як і що тобі допомагало збирати команду? Тому що я знаю точно, до салонів краси дуже часто складно знайти команду і ще складніше її утримати.
Утримати. Насправді, тут дивлячись, знаєш, з якого періоду ми беремо, тому що я завжди кажу, що частіше всього перший рік, от ти, наприклад, набрав команду, перший з половинкою, вона в тебе зміниться на 90%. А от далі йде історія більш лояльного співробітника, і ти вкладаєшся по-іншому, і він дає віддачу зовсім іншу. І далі працюють інструменти побудови корпоративної культури. Це точно не історія заробітної плати, тому що приблизно, от дуже приблизно, однакову заробітну плату він отримує в мене і ще, ну, мінімум двох там конкурентів, яких я знаю.
Угу.
Це інше, це те, як ти з ним побудовуєш мотиваційну історію, неоплачувану. Як ти вибудовуєш стосунки стосовно, що ти залучаєш його як частину процесу, як частину свого бізнесу.
Угу.
Чи ти слідуєш тим цінностям, які ти дуже гучно промовляєш на загал. І от якщо він це відчуває, якщо ви змогли з ним вибудувати таку довіру, це люди, які будуть працювати в твоїй мережі. В мене досі є люди, які ми відкривали перші салони, от самі перші 15 років тому, перші салони краси. І в мене зберігся великий костяк цих людей.
Клас, це дуже класна команда. Я вважаю, що це найголовніше. В Японії, до речі, якщо людина працює в однієї тієї ж компанії 20-30 років, це дуже класно, це компанія буде платити більше, більш цінувати таких людей. І я зараз дуже радію, коли чую таке, тому що я бачу резюме дуже часто, коли я шукаю людину, і я бачу кожні 6-3 місяці нова робота. Для мене дуже велике запитання, чому? І тому класно, якщо є такі роботодавці, де люди можуть працювати там 5 років, 2 роки, 3 роки. І скажи, які, ти кажеш, мотиваційні програми не зв'язані з оплатою. Ну, наприклад, що це таке в тебе?
Дивіться, наприклад, у нас дуже гарно працює партнерська історія. Тобто, наприклад, ми партнери Діли, і вона нам дає 20% знижки на аналізи нашим співробітникам. Ну, круто ж, да, круто.
Вау! Круто!
А ми партнери з деякими масажними салонами, і ми розуміємо, тому що спеціальності і майстер манікюру, і стилісти дуже пошкоджує здоров'я в плані спини, і ось постави, усього цього. Тому в нас є така партнерка, яка насправді там бере людей і робить або з великою знижкою масаж, а ми для них, наприклад, інші послуги, да? Або ми оплачуємо, але це йде мотивація за не історію обороту, або ще, а, наприклад, за гарні отзиви, гарні відгуки від клієнтів, що майстер отримує.
Клас.
І такі програми, вони дуже різні, вони змінюються. Чим більше в нас партнерка, тим більше таких історій ми можемо дати.
Угу.
В нас є прекрасний партнер Аліна Качаровська з брендом Качаровська, і коли вони отримують там знижку співробітники у неї в магазин, це взагалі там дуже, дуже, дуже крута штука.
Я знаю. Угу.
Це також можуть бути зйомки, тому що ми на зйомках завжди промоутимо, хто був майстер. Так, це Backstage, але от майстер саме це і робив. А особливо, коли це там зірка, йому дуже приємно, що саме його обрали, його відмітила зірка в тому числі, ми як бренд в тому числі.
Угу.
В нас є внутрішній телеграм-канал Backstage Family, де ми ведемо такий журнал з сповіщенням про якісь події, які нам, здається, були б цікаві для майстрів. Ну, тобто це екосистема має бути, яка підтримує твого співробітника.
Клас.
І ми, до речі, от навіть ми, зараз я кажу співробітник, просто щоб було зрозуміло, але ми ніколи не називаємо співробітників співробітниками, бо це наш внутрішній клієнт, це наш внутрішній замовник. І ми так до нього і відносимось, тому що багато чого залежить саме від нього.
Угу. Але буває так, що дуже класний спеціаліст, який виріс в вашій мережі, став зіркою завдяки тому, що ви його промоутили. І він іде відкривати щось своє, що дуже часто, там свій кабінет.
От півринку, яких ти бачиш, це мої колишні співробітники. Там ти будеш називати бренди, а я буду тобі казати, хто з співробітників моїх їх відкрив.
Так.
Так, звісно, і це нормально. Просто, от що я завжди кажу, що от давай не так поставимо питання, з якими в нас добрі стосунки, а з якими ні.
Давай. І як ти до цього ставишся?
Да, от як я до цього ставлюсь? От завжди круто, коли від мене виходить співробітник і відкриває щось тотально не так, як у Backstage. Ну, тобто, внутрішня система, вона все одно як у Backstage, ну, тому що вона працює, і він це розуміє.
Угу.
Але от загалом це там, наприклад, для іншої цільової аудиторії. Або, наприклад, в мене була дівчинка, яка від мене пішла, але вона була колористом по кольоровим фарбуванням. А ми в Backstage більш класичні, і клієнт більш класичний. І я не могла дати їй настільки багато роботи її мрії, яку вона може демонструвати на клієнтах. І вона Пішла в цю дуже вузьку нішу, фарбування кольорове для тих, хто це хоче. І це класна історія. І я завжди її підтримую, ми завжди дуже добре спілкуємося. Є люди, які відкривають, наприклад, тільки нейл-центри, але в них вони заглиблюються максимально, вони роблять свій продукт, вони починають робити свої пилки.
Угу.
Навіть ми починаємо в них, наприклад, купувати цей продукт і казати: блін, вау, клас, ти дуже велика молодець. І насправді це була моя, не те що помилка, але я розумію, що на той момент я не могла б їй дати такого напрямку і заглиблення в мононапрямок, тому що ми салон 360 View, і волосся, і нігті, і мейкап.
Угу.
І це круті історії. А от ненавиджу я історії, коли співробітник виходить і робить просто під копірку.
Те ж саме.
Ну от просто те ж саме, ті ж ціни, та ж система мотивації, той же клієнт, ну от просто те ж саме. Це просто не викликає поваги. Це викликає, звісно, якесь обурення, тому що ти такий, ну це крадіжка. Це насправді така ж крадіжка інтелектуальної власності, як будь-що інше, що ти копіюєш. Звісно, такого в бізнесі нема. Тут треба казати, ринок все виправляє, тому що здебільшого це такі однодневки, вони взлітають і дуже швидко згорають.
Угу.
Але таку історію я не люблю, не поважаю і ніколи не буду до неї відноситися нормально.
Тобі вдається спілкуватися з співробітниками, з кожним самій? Як вистроєна у вас робота?
Насправді дуже довгий час я була HR-ом в нашому бренді. От дуже довгий час. В нас взагалі не було HR-відділу. І я була от тим шаманом з бубном, який танцював і розказував їм, що там в нас трапилося. Але досить довгий час, тобто десь, напевно, вже 1,5 роки я це не роблю. У мене залишаються історії. Наприклад, я можу приїхати на зібрання салону і побути на зібранні салону. В мене була історія бранчів зі співробітниками. Тобто я не приїжджала до всіх, я казала дати, які я можу провести бранчі, і кожен, хто хотів, він міг просто зі мною піти на бранч і задати, наприклад, якісь питання, на які йому не відповідає офіс або директор.
Угу.
В нас є тімбілдинги, і на тімбілдингах я загалом присутня, якщо це не дуже маленькі, там тільки особові там якісь для одного салону. Але в нас же є наші корпоративи. Корпоративи – це окрема взагалі тема, що є в бекстейджі, тому що, ну, напевно, ми єдина компанія в б'юті-сфері, яка колись вирішила, що вона вивезеть своїх співробітників у Єгипет. Ми знімали 2 літаки і вивозили їх у Єгипет.
Вау!
І це був наш корпоратив. Ми знімали на ВДНХ величезний ковзанку, і це був наш зимник. Тобто в нас корпоративи – це якась магія, яку насправді чекають кожен. І співробітник, і директор, і я її чекаю, тому що це Ну, блін, побачити цю компанію разом, побачити, скільки людей прониклися тією ж ідеєю, що й ти, це неймовірне відчуття насправді.
Угу. Клас. Це класно. Я завжди вважала, що роботу потрібно обирати не по компанії, а по керівнику. Тому що ти можеш працювати в дуже гарній великій компанії, але не розвиватися. А можеш працювати в не такий великий, але керівник задає темп компанії. Тому мені здається, ті, хто зараз дивляться це відео, вони навіть думають, а де ж у вас вакансії в Україні в мережу салонів, тому що я вважаю, що у вас працювати класно. Тому розкажіть для моїх.
Дякую. Дякую, у нас дійсно дуже класно працювати. Насправді вакансії дуже легко знайти на нашому сайті, ми завжди їх розміщуємо.
Угу.
У нас є Інстаграм саме для працівників, і там теж можна дізнатися якісь нові вакансії на певні локації, які в нас є.
Угу.
Загалом ми величезну увагу приділяємо цьому першому дотику до можливого нашого співробітника, тому що я точно знаю, що ми єдина компанія у б'юті-сфері, яка, наприклад, коли ви тільки дзвоните своєму кандидату, і навіть якщо він вам відповів «ні, нас не цікавлять», в нас є інформація, яка все одно потрапляє до цього майстра, в нас є певні бенефіти, які потрапляють до цієї людини, яка навіть ще не прийшла на співбесіду, ми тільки їй подзвонили. І ми на кожному кроку рекрутингу робимо таку історію. І вона працює, тому що ну, насправді дуже часто буває, коли співробітник стає нашим клієнтом. От проходить час, наприклад, він змінює спеціальність, я не знаю, або ну, от просто виходить з цієї сфери по різним причинам, і він приходить до нас як клієнт. От насправді це один з найкращих показників лояльності до бренду від співробітника і те, що ми робимо щось правильно в цьому житті, хоча б у цій сфері. Тому вакансії на сайті ми запрошуємо, вони постійно оновлюються. Точно хтось завжди потрібен.
Ну, я завжди залишаю посилання і на Інстаграм, <clears throat> і на сайт, де ви зможете подивитися, якщо вам цікаво. Тому я хочу тобі зізнатись, що ми 3 роки навіть дуже хотіли стати вашими партнерами.
Круто, круто.
Да. І я була в Іспанії, коли мої дівчини домовились Backstage, і ми зараз в Wamiles є в Backstage. Це дуже приємно, знаєте, коли ти дуже-дуже довго йдеш і ти приходиш. Тому що Backstage – це для мене, як і для моїх працівників, такий символ якості, такий ж, як Wamiles. А якщо тема була для вас цікавою, то, будь ласка, не забувайте ставити лайк і підписку на мій канал, тому що ми зробимо другу частину, де ми продовжимо розмову, але про бізнес в Англії, в Лондоні. Як ви це зробили, які помилки і так далі, те, що буде вам цікаво. А також розповімо про онлайн-платформу для тих, хто хоче навчатися. Дякую тобі, дякую тобі.
Дякую дуже, було дуже приємно. Да. Мені було дуже приємно.
Шукайте другу частину, шукайте.
Да, в другій частині я буду, знаєш, в такому комбінезоні прораба, тому що там буде величезна частина про те, як зробити всі фейли на будівництві, які тільки можна було зробити. От я точно, я буду в комбінезоні. Обіцяю.
Домовились.
Обіцяю, обіцяю. Да. Дякую дуже, дякую.
Так, все.
Ой, прикольно, ми так швидко впоралися.
Мы вторую часть сейчас запишем.
А!